1 червня, перший день літа, відтак і перше літнє опитування. Як планують провести найспекотнішу пору року рівняни? Зараз це ми у них і запитаємо.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Працювати буду. Ось, незвичайно, якийсь відпочинок буде. Тобто не знаю, коли саме і в який саме місяць він буде. Але буду планувати десь на кінець літа, тобто, знаєте, саме такий сезон відпочинків.
А де хочете відпочити? Тут в Україні, за кордоном?
А я думаю, в Україні.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
То на море по-любому. На море по-любому, тусовки, все такое.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Всі хочуть на море. Так. Хочете на море?
Да.
Ми теж.
Дід казав, що повезе.
Ви хочете на море?
Ми
теж.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
На море поїду.
На море, а куди там? Чорне?
Чорне море. Да.
Це в Одесу чи може десь?
Ні, може, Железний порт. Точно так же. Ми скрізь разом.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Поїхати за кордон.
А куди саме?
Так вийде, не знаю. Відпочити за кордоном.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
На відпочинок поїхати. Ну, можливо, на море. Напевно, Турція.
Круто.
Так.
З вами поїхав.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Я планую поїздити на фестивалі, грати в футбол, весело проводити час з друзями. Все.
Які фестивалі?
Бандерштат, Західфест, файне місто.
Ось так планують провести рівняни літо 2017 року. Окрім всього іншого, 1 червня ще відзначають Міжнародний день захисту дітей. Ти хто?
Діма, і це моя банда.
Павло Невесенко, Дмитро та його банда і Дмитро Спідченко у ритмі подій.
Хочемо літа!
Хочу твого тепла,
Я хочу літа,
хочу твого бабла.
Ти Афродіта.